Послання до Ефесян, п'ятий розділ. Будьте послідовниками Бога, як Його улюблені діти. Живіть у любові, як Христос любив, і Він віддав себе за нас, як запашне приношення і пожертву Богу. Про розпусту, нечисть усіляку чи пожадливість нехай навіть не згадують поміж вас, бо це не личить Божим людям. Не повинно бути ні ганебних промов, ні марнослів'я, ні непристойних жартів. Це також не личить вам. Нехай краще буде вдячність. Будьте певні, що жоден розпусник, нечистий або лихий чоловік не успадкує Царства Христового й Божого, бо це те саме, що й ідолопоклонство. Нехай ніхто не обманює вас марними словами, бо за це впаде гнів Божий на непокірливих. Тож не будьте їхніми спільниками. І кажу я так, бо колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога. Тож живіть, як діти світла, бо вплив світла видно в кожному прояві доброти, в праведності й в правді. Завжди намагайтеся збагнути, що до вподоби Господу. Не беріть участі у марних і безплідних справах темряви, а краще викривайте їх. Соромно навіть казати про те, що деякі люди чинять потай, та світло викриває усі ті злі й негідні вчинки. Так, все проясняється у світлі. Ось чому ми кажемо: встань той, хто спить, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуйте, як ви живете. Не чиніть, як нерозумні, але будьте розумними. Використовуйте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі. Не будьте нерозсудливими, намагайтеся пізнати волю Господа. Не впивайтеся вином, бо це приводить до розпусти. Краще сповнюйтеся духом. Спілкуйтеся між собою псалмами, гімнами й духовними піснями. Співайте й складайте в серцях своїх мелодію, прославляючи Господа. Дякуйте завжди й за все Богу, Отцю нашому, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Підкоряйтеся одне одному, шануючи Христа. Жінки, підкоряйтеся чоловікам своїм, як Господу, бо чоловік – голова над жінкою своєю, як Христос голова над церквою. Ісус Христос – Спаситель церкви, тіла свого. Але як церква кориться Христу, так і жінка мусить коритися чоловікові своєму у всьому.
Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї в жертву. Він зробив це, щоб освятити її для служіння Богу, очистивши її словом доброї звістки і обмивши в воді, щоб поставити собі церкву як наречену, сяйливу, бездоганну, без будь-яких недоліків, святу й невинну. Чоловіки так повинні любити жінок своїх, як вони люблять тіла свої. Хто любить жінку свою, той любить себе самого. Бо немає таких, хто ненавидить тіло своє. Кожен годує його і піклується про нього, як Христос про церкву, бо ми всі частини тіла Його. Так сказано у Святому Писанні. Тож чоловік залишить своїх батька й матір і з'єднається зі своєю жінкою, і вони стануть одним тілом. Ця велика таємниця дуже важлива, і я кажу це про Христа й церкву. Проте кожен має любити свою дружину, як він любить себе самого, а жінка повинна поважати свого чоловіка. Амінь.